Поміркуємо про внутрішній світ людей і, зокрема, чи можна передати деякі аспекти внутрішнього світу однієї особи іншій. Флешку таку не придумали, яка б дала можливість досвід Петра, до прикладу, завантажити Івану. І використовують для цього, як ви розумієте, різного роду інструкції. Книги, чек-листи, відео, врешті-решт, ну, різного роду навчальні інструменти. Одначе, одним із таких аспектів, який чомусь нівелюється, є художні твори, зокрема, картини, музика, танець, коротше кажучи, все те, що не можна описати словесно. Тобто мова, вона не передає всі ті аспекти нашого внутрішнього світу, які передає, до прикладу, музика. І тому, це, до речі, один із таких способів набирати персонал у свою компанію, зважаючи на те, які ритми подобаються ймовірному здобувачу посади. Тобто, якщо ви в команді полюбляєте класичні твори, то, скоріш за все, і ваш, ну, якщо така постала задача знайти такого юніта, максимально схожого до вашої корпоративної культури, то він також повинен сповідувати музику класичного такого репертуару. В той же час, якщо у вас концепти зовсім інакші, тобто ви такі от виробники фастфуду, то, можливо, вас надихає щось там сучасне, ну і так далі. Я думаю, що ідею ви зрозуміли. Тобто ми можемо використати оцей ось концепт, за яким внутрішній світ людини визначається творчістю. Тобто, якщо нам подобається певний літературний, зокрема, твір, то, скоріш за все, цей літературний твір зробив такі ж самі відбитки в душі, в інтелекті і іншої особи, а отже, вона, якщо полюбляє те ж, що читаємо і ми, то сповідує одні й ті ж самі цінності, які є у нас. А якщо це пере... переплітається з творами музики, образотворчого мистецтва, то тоді ми взагалі підбираємо максимально такого юніта, схожого до нас. Тобто ми можемо бути братами і сестрами не по крові, а за ментальними картами, якими користуємось. Тобто у нас, скоріш за все, тоді ритми тілесні однакові, якщо ми виросли на однаковій книзі. У нас цінності однакові, цілі, ну і так далі, і тому подібне. А вже якісь там конкретні навички, щось там робити руками чи промовляти, це вже деякі такі от аспекти, це вже нюанси. Тобто ми в загальному повинні зрозуміти, що ми концептуально родичі, концептуально однакові. А вже розподіл праці ми можемо зробити з урахуванням тих чи інших викликів, які у нас постають. Можливо, це ось відео знадобиться вам, якщо ви будуєте сім'ю, зокрема, а не лише бізнес. Тому що внутрішні карти будуть вам дороговказом набагато краще, ніж на якісь там психологічні тести. Ну, сюди ж ви також можете додати запах. Певною мірою це те рептильне, яке багато хто чомусь відкидає. Одначе без запаху, ну, про смак я вже говорити не буду, але запах людей також важливий. Бо він вам може не зовсім подобатись, і аналогічно це певною мірою призводитиме до того, що не буде коннекту комунікації. Хоча, якщо ми комунікуємо в онлайн форматі, то запах не має різниці, але все ж таки. Я думаю, що якщо запах вам підходить, то комунікація в онлайн форматі буде набагато кращою. До критики, як ви розумієте, можете приєднуватись в коментарях до цього відео.